Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішнє відео хочу присвятити композиції, яка є досить популярною, не дивлячись на те, що вже існує тривалий час. І це композиція німецького бренду Jil Sander, Аромат номер 4. Ось такий флакончик має композиція. Красивий золотавий колір всередині говорить про те, що ця композиція буде насиченою, пряною. От такий красивий колір зазвичай аромату дають ноти ванілі і деревинні нотки, тому це теж як підказка до того, яким буде звучання, ще не спробувавши композицію. І хочу почати з того, що вона відноситься до категорії деревинно-квіткових. Також тут додані фруктові ноти, які гарно відтіняють основне звучання квітів. І її створили ще у 1990 році. Створюючи цю композицію, власники бренду ставили перед собою наступне завдання. Їм хотілося оспівати красу жіночної природи, її легкість, її багатогранність, її глибину, її основну суть, яка іноді за чимось таким, знаєте, повсякденним, трошки наносним, іноді втрачає свою істинну силу і своє істинне значення, а то й взагалі знецінюється. От така місія стояла перед творцями цієї композиції, і це стало можливим завдяки парфумеру Мішелю Альмараку. Він взявся за таке непросте завдання, і я вважаю, що блискуче його виконав, оскільки вже пройшло більше 30 років з моменту виходу цієї композиції, але вона до сих пір не втрачає свою актуальність, є надзвичайно популярною як в країнах Європи, так і в Штатах. Також це говорить не лише про комерційний успіх і про гарне звучання, а також це підкреслює той основний посил, який сюди закладався. Тобто, що скільки б часу не пройшло, актуальність жіночної природи, вона ніколи не втрачає своєї сили, ніколи вона не виходить з якогось основного порядку мислення, бачення того, яким має бути цей світ. І, власне, жіночність – це є одна з найважливіших компонентів, яке створює суть буття. Так само з цим парфумом, оскільки він Настільки багатогранний, що іноді здається надто складним. Але коли в спокійному, такому, знаєте, беземоційному підході його спробувати зрозуміти, то єдина думка, яка приходить вам, що перед вами шедевр, який варто спробувати, яким варто користуватися і яким варто підкреслювати свою індивідуальність. Багате звучання квітів та фруктів по-особливому розкривається в цій композиції. Спочатку вступає бергамот з геранью, які красиво відтінені персиком, трояндою та сливою. Потім дуже-дуже повільно розкривається прекрасне звучання квітів гвоздики, жасмину. І це все приправлене прянощами мускатного горіху та кардамону. І поступово вся ця краса вміщується на прекрасній такій подушці з ванілі, мускусу, чорної амбри. І це, звичайно, неперевершене звучання. Особисто я дуже люблю цю композицію взимку, але хочу додати такий ще момент, що я сама для себе зробила таке відкриття. Зазвичай такі складні, багатогранні, пряні композиції рекомендують використовувати взимку. По типу холод трошки нівелює всю ту глибину, яку дають ці компоненти. Але от коли я декілька разів побувала в країнах Сходу, де зазвичай дуже жарко, така висока температура повітря, і ви, мабуть, всі знаєте, які насичені аромати звучать від жінок, які живуть в таких країнах. То я вирішила сама для себе спробувати влітку поносити цю композицію. І це особисто для мене було відкриттям, наскільки красиво в теплі, в нагрітому тілі, в прогрітому повітрі звучить ця композиція. Вона як елексир, який ніжно-ніжно вас огортає і от дає відчуття такого, знаєте, затишку, спокою, якоїсь такої безтурботності, яка іноді дуже важлива в житті, коли тебе накривають якісь емоції, переживання. І от якраз оцей спокій, який дарує ця композиція, і оця історія, коли ви повертаєтесь до своєї жіночої суті, вона, звичайно, просто не перевершена. І від себе я вам щиро рекомендую цю композицію до затесту. Якщо вам було цікавим це відео, поставте, будь ласка, йому лайк, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові відео на каналі. Я вам бажаю нових ароматних вражень та все буде Україна!